Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, суддя Хуан Мерчан в штаті Нью-Йорк в десятий раз визнав колишнього президента США Дональда Трампа винним у порушенні наказу щодо коментарів в бік учасників судового процесу у справі фальсифікації ділової документації і сказав, що надалі він розглядатиме можливість тюремного ув'язнення для колишнього президента. У майбутньому цей суд повинен буде розглянути питання про тюремне ув'язнення. Містере Трампе, важливо, щоб ви розуміли, останнє, що я хочу зробити, це посадити вас до в'язниці. Ви колишній президент США і, можливо, також наступний президент, сказав Мерчан шостого травня. Мерчан оштрафував Трампа на одну тисячу доларів за порушення наказу та зобов'язав його сплатити штраф до кінця робочого дня в п'ятницю. Минулого тижня Трамп також був оштрафований на дев'ять тисяч доларів за дев'ять публікацій в своїх соціальних мережах, які спрямовувались на учасників процесу. Рішення щодо наказу визнало, що Трамп здійснив це порушення в контексті коментарів щодо складу присяжних у цій справі. Трамп в інтерв'ю від двадцять другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року під час програми «Просто новини без шуму» на «Голосі Реальної Америки» сказав наступне. Ви знаєте, суддя квапить суд як божевільний. Ніхто ніколи не бачив, щоб щось йшло так. Це журі було обрано так швидко, дев'яносто п'ять відсотків демократів, наскільки я зрозумів, він мав на увазі в цьому складі журі. У цьому районі переважно демократи. Ви думаєте про це як про чисто демократичну територію? Я можу вам сказати, що це дуже несправедлива ситуація. І далі в письмовій постанові суддя сказав, що ці коментарі порушують наказ про кляп, тобто про розповсюдження відповідних коментарів. Пряма цитата судді Мерчана. Відповідач порушив наказ, зробивши публічні заяви про склад присяжних і спосіб його відбору. Майбутнє порушення законних наказів судді каратимуться позбавленням волі, сказав Мерчан. Ось така коротка інформація з C N N щодо ще одного рішення, так, яке спрямоване проти колишнього президента Трампа за порушення наказів судді в контексті коментарів в бік учасників процесу.
З однієї сторони, незрозуміло, чому Трамп продовжує порушувати ці накази, а з другої сторони, таким чином він намагається утримувати свою аудиторію в цій парадигмі, так, що ось ця справа — це є полювання на відьом, і цей наказ, він є, знову ж таки, там несправедливим, незаконним, і, власне, Трамп таким чином намагається довести позицію своєму електорату, так, що він буде там боротися за справедливість і за своє чесне ім'я. Тому, власне, такі дії і він здійснює, так, для отримання, знову ж таки, додаткових виборчих дивідендів. Ну, будемо далі, власне, спостерігати за тим, чи буде він порушувати наказ Мерчана і чи він отримає там короткий термін ув'язнення за відповідні порушення. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатися на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить нам!